Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати, який у нас є невеличкий різновид е, запчастин до МТЗ, а точніше це у нас гільзокомплекти до двигунів двісті сорок, двісті сорок п'ять та двісті шістдесят. Виробники у нас є Україна, є оригінал Беларусь, Польща та Чешська. Чешської, на жаль, зараз немає в наявності, але скоро з'явиться. Різні види під чотири, під п'ять колець, під Євро нуль, Євро два, є різні види. Е, також є інші запчастини до МТЗ. Е, також у нас в наявності до двигуна є це головки блока циліндрів на двісті сорок, двісті сорок, двісті сорок три йде одна головка, двісті сорок п'ять йде інша головка. У нас є головки, це у нас задні, задній лист пластини, як ще кажуть, потім колінвали, різні шківи, шестерні, все, що потрібно до двигуна МТЗ, є у нас в наявності. Також різні прокладочки, різні виробники, різної. Є вибір, є чого вибрати, що подешевше, що подорожче, кому яке сподобається. Також ось такі силіконові недавно з'явилися в нас в наявності прокладочки. Ось такий різновид запчастин. Пішли ще пройдемося. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви або Латвії, перед вами є номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення товару до вашої країни. Якщо потрібно, зв'язуйтесь, вони вам допоможуть. А кому що потрібно на МТЗ, це у нас ідуть і вихлопні, і різні шланги, і механічні блокіровки, і радіатори, коврики, ева, ева-коврики до кабіни МТЗ різні, трьох видів, там є повністю замість вашого стандартного коврика, той, що влажується в резиновий здоровий коврик, та той, що ложиться зверху на коврик старого зразка, який з двох частинок. Ну, далі буде про них відео, тому детальніше розповімо. Ось як можете бачити. Так що, кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Будемо раді вам допомогти. На все добре.